Вітаю вас! Я Андрій Данілевич. Я розповідаю історії війни людей, які пройшли крізь біль і втрати. Вони вірять у перемогу і наближають її, кожен на своєму фронті. У ніч проти 28 квітня 2023 року російські війська завдали ракетного удару по Умані. Ворожа ракета влучила у житловий дев'ятиповерховий будинок. Тоді загинули 23 людини, серед них шестеро дітей. 36-річна Ольга Матвієнко в момент удару перебувала у будинку разом із маленькою донькою. Жінка згадує, це був шок. Вона не розуміла, що їй робити. Момент влучання в будинок ракети колишній чоловік Ольги побачив зі свого вікна. Він миттєво побіг на допомогу. Чоловікові довелося виламувати металеві двері до під'їзду. Він уже готувався до найгіршого.
Не знаю, які нас янголи-охоронці оберігали, тому що в мене донька 3 роки і 3 місяці, і ми з нею були вдвох в квартирі, спали в обнімку на кроваті, так як і сусіди. До цього в нас цілий день літав істребітель. І якби прислухалися, ну, так як тривоги не було, не сильно звертали увагу. Тут почула свист і хлопок. Такий удар, і ніби як будинком колихнуло. Інстинктивно я тільки встигла накрити собою дитину. Мені швидше всього, що пощастило, тому що квартира була ціла, перекриття було цілі. Я змогла зібрати найнеобхідніше документи, вкинути в сумку, дитину в охапку, накрила покривалом і вийшла на коридор, вжахнулася, що було в сусідів напроти. Колишній чоловік був в сусідньому районі на 9-му поверсі в квартирі в батьків, побачив, що прилетіло саме в наш будинок. Він не дзвонив, не писав, він просто сів в машину, приїхав. Вже потім розказав, що коли приїхав, побачив, що сталося і що півпід'їзда немає. І про те, що двері були в під'їзду заблоковані, і двоє чоловіків вже намагалися їх відкрити. Втрьох їм вдалося відкрити металеві ці двері. Дякувати Господу, що були ступіньки прольоти були цілі. Можливо, через те, що ліфта шахта хвилю затримала і врятувала ці лісничні прольоти. Бо тому що диму було багато. Ми виходимо з під'їзду, справа куски бетону, зліва три машини палали висотою, мабуть, до третього поверха, якщо так взяти.
І зараз якийсь такий стан, вроді багато хто і цікавляться, чи можливо чимось допомогти. А в мене стан такий, що я навіть не знаю, чи яка мені може бути допомога. Ночувати вроді є де. Так, мали все. А сьогодні, дякувати Богу, чудом. Чудом ми з дитиною залишилися живі і неушкоджені. Просто чудом.
І ще одну трагедію згадаємо сьогодні. Затишна курортна Сергіївка на узбережжі Чорного моря. У ніч проти 1 липня 22 року селище прокинулося від потужних вибухів. З боку моря ворог випустив з літаків 3 ракети Х-22. Вдарив підступно. У цей момент люди відпочивали у домівках. За кілька хвилин пролунала повітряна тривога. Але дістатися до укриттів встигли одиниці. Перша ракета повністю знищила будівлю місцевої бази відпочинку. Друга влучила у сусідній корпус закладу. Третя поцілила у розташований поруч дев'ятиповерховий житловий будинок. Удар припав на нижні поверхи. Одним із перших на місці опинився працівник ДСНС Сергій Лісін. Каже, побачене шокувало. Частина будинку була зруйнована, палала пожежа, і звідти лунали крики людей. Ніби якесь диво, чоловік згадує, як з першого поверху вдалося врятувати молоду маму із трирічним хлопчиком.
Забратися. Там були металеві конструкції, були бетонні конструкції. Ми почали витягувати, і, на щастя, дитинка була ціла та невредима. Це просто Бог, мабуть, врятував її.
І на базі відпочинку, і у дев'ятиповерхівці під завалами опинилися десятки людей. Каміння та уламки бетону, потрощені меблі, скло, метал і заблоковані двері. Усе це терміново почали розбирати рятувальники разом з мешканцями сусідніх будинків. Всі як один стали на допомогу.
Так, кому носилки? Вот носилки.
На втором этаже там парень лежит.
Берем этого! Этого носилку сюда! Сюда носилку, быстро!
Ми ставали цепочками, ми розбирали камінець до камінця для того, щоб добратися, ймовірно, до місця, де можуть бути люди. Дуже багато людей ми знаходили, які намагалися, мабуть, вийти, але із-за втрати крові або удара якогось уламка вони загинули прямо в коридорах.
Під завалами бази відпочинку загинуло 5 людей, зокрема і 12-річний хлопець. У багатоповерхівці загинуло 17 людей – лікарі, вчителі, молоді батьки, пенсіонери. Серед них і Людмила Степанова. Її донька каже, минув рік, але емоції, ніби все сталося вчора.
Я не знаю, як передати це словами, тому що це не передати словами. От в душі в мене просто розрив всього, і тут все кричить. Я не можу цю картину забути. Це все, мені здається, це на все життя вже все.
38 людей отримали поранення. Антоніна Степаненко – мешканка квартири на 6-му поверсі. Жінка згадує, як після удару закривавлена повзла по коридору, сподіваючись на порятунок. Ось так вона виглядала того дня.
Я була в цій кімнаті, спала.
Важка черепно-мозкова травма, контузія, поламані кістки обличчя, різке погіршення зору, шрами по всьому тілу. Сьогодні, за рік після трагедії, все це залишається реальністю жінки.
У мене наслідки, я оглохла, дуже оглохла. Я чую звук, але я не розумію слова. Ну, дуже мене сильно болить голова, дуже часто. Я не можу ходити. Я навіть дітям своїм не говорю. Коли вони мене питають, мама, як? Я кажу, все добре. Но мені дуже плохо. Мені дуже плохо. Я все время хочу плакати.
Біда ще й в тому, що наразі жінка, яка втратила здоров'я, не має даху над головою. За рахунок держави пошкоджені квартири у будинку мали відновити, але поки що зведені лише деякі перекриття, вставлені двері та проведені комунікації. Тому людям, а це десятки сімей, немає де жити, і вони змушені винаймати хоч якийсь куток. У селищній раді кажуть, гостро не вистачає робітників-будівельників, але головне – посилаються на недосконалість законодавства. Мовляв, постійно доводиться коригувати проєктно-кошторисну документацію, тому що у будинку виявляються все нові і нові деформації. Тож місцева влада просить державу задіяти якусь спрощену процедуру затвердження робіт для таких випадків.
Обої зняли, підвісний потолок зняли, пліти в тріщинах. А ми вже провели процедуру по той проектно-кошторисній документації. І ми вже не маємо права виконувати ці роботи. І треба проводити новий конкурс. Провести новий конкурс – це Опять конкурс на проектно-кошторисну документацію, опять новий. І почали працювати, опять те же саме повторилось.
На роковини трагедії у Сергіївці відбулися поминальні заходи біля місць, куди влучили ворожі ракети. Що стосується розслідування злочину, то Офіс Генпрокурора України повідомив про підозру у порушенні законів та звичаїв війни російському полковнику, який віддав накази про нанесення ударів. За даними слідства, метою атак було залякування, створення напруження у суспільстві та тиск на Україну, аби змусити її піти на територіальні та політичні поступки. З тією ж метою ворог і досі обстрілює українські міста і селища. Окупанти все ще вірять, що шляхом ракетних атак на мирних людей вони можуть зупинити Збройні сили України. Загарбники ніяк не збагнуть, що українці не зупиняться на шляху звільнення власної землі. Він повернувся з Ізраїлю у перші дні широкомасштабного вторгнення, аби боронити Україну. І був розстріляний у спину на позиції під Бахмутом. Момент страти пораненого добровольця Національної гвардії Олександра Дубовика зафільмував дрон. Кадри розстрілу побачила дружина воїна. Олена згодом розповіла про коханого, про його мужність і його найголовнішу мрію.
Привет, Катюня. В общем, да. Зажимают нас.
Це останні слова, які Олена Дубовик почула від коханого чоловіка. Олександр – громадянин Ізраїлю, українець за походженням. У перші дні Великої війни вирішив полишити мирне життя за кордоном і стати на захист України.
Война 26 февраля он поехал на митинг в Тель-Авив с Артемом, ну, сыном нашим, они шариками, с флагом. Он уже 26 вечером подал просьбу в посольство Украины. Все, я подал документы в посольство, типа я еду в Украину.
Шокованій дружині пояснив, не може зрадити присязі, яку виголосив ще юнаком.
Я в армии служил, да, я обещал, я, блин, ну я мужчина, это мой долг, моя обязанность. Ну и 2 числа он улетел.
Тоді, на початку березня 22-го року, Олександр Дубовик став бійцем іноземного легіону.
Из Израиля чемоданчик на колесиках, <laughs> голубенький, он пришел. На ему сразу, о, турист. Говорит, ты куда пришел с чемоданчиком? Ты ж на войну приехал. Он говорит, не, говорит, я не турист, турист это как-то звучит, ну, говорит, я свой. Это моя земля.
Дуже швидко турист став партизаном. Саме з таким позивним поїхав на Донеччину, вже як боєць батальйону «Свобода» Нацгвардії України. Дружина із сином кілька разів прилітали з Ізраїлю, аби побачити Олександра. Востаннє у жовтні минулого року. А за 2 місяці він подзвонив з окопу під час бою за Озарянівку під Бахмутом, аби попрощатися.
В общем, хотел сказать, ни о чем не жалей. Так надо было.
Саша просто знал на тот момент, как я понимаю, что оттуда не выйдут. И им надо было держать позицию до последнего, чтобы те ребята вышли. До последнего никогда не сдамся. Это не те люди, которым можно сдаться. Это не те люди.
Лише потім Олена звернула увагу. Перед розстрілом Олександр щось говорив своєму кату.
Сказал им, кто они и куда им надо идти.
Більшість тіл українців, вбитих на цій позиції, окупанти забрали із собою, аби провести обмін. Проте Олександра залишили, аби приховати військовий злочин, впевнена Олена.
Так как они его расстреляли полностью всего, им нет смысла забирать тело, что они потом скажут.
Його знайшли лише коли українські підрозділи відбили в окупантів позицію.
Кольца нету, часов нету, шлема нету, обуви нету и бронежилета нет. Бронежилет, я думаю, они забрали, как они любят у себя на орка-сайтах выставлять. Вот посмотрите, я убила. Я говорю, что ж куртку не забрали? В крови была, не подошла, наверное.
Нарешті тіло Олександра Дубовика повернули родині для поховання. Олена сподівається, вбивцю обов'язково буде покарано. Слава герою! Слава усім нашим захисникам і захисницям! Алла Зіпа з Нікополя протягом року намагалася повернути на батьківщину свого 10-річного онука Кирила. Мама хлопчика померла у Росії. Дитину тимчасово оселили у знайомих матері. Але незабаром вони повідомили бабусі, що віддадуть хлопчика до інтернату, якщо вона терміново не забере його. І додали, що усі ненавидять Кирила за те, що він українець.
Прошу батька, забери, пожалуйста, дитину, я бабуся. А він мені відповідає: нічого, він у тюрмі живуть і в інтернаті виживе.
У Алли щоразу навертаються сльози, коли вона згадує, наскільки важко їй було вивезти онука з Росії, куди він потрапив разом із мамою, рятуючись від війни.
Аня мені пише: Михайловна, якщо ви не приїдете, не заберете дитину, я не розчитала свої сили. У мене своїх двоє, я третім беременна. Мужа забрали на війну, проти нас воювати. О, і я його як українця не люблю, він нас не любить, ненавиде, а ми його.
Майже рік Алла не могла домогтися, щоб їй дозволили забрати онука.
Вони сказали, ми не можемо вам дати ні опікунство, ми можемо вам тільки дати, ви так як ви гражданка Росії, не України, ну, з другої сторони, да, я гражданка України, може ви візьмете наше гражданство, а в мене закінчується вже срок, ілі в мене депортація, ілі дитину в інтернат. Я поняла, що я должна тікати.
Коли Алла зрозуміла, що ймовірність того, що їй віддадуть онука, мінімальна, жінка зважилася на крайні заходи.
Кирил навіть не знав, що я хочу його вкрасти. Попався нам пограничник, такий добрий, я глянула, добре лице в нього було, дуже добре. Він запитав мене, я бабуся, ось мій внук, ось у мене є, що папа довіряє нам привезти дитину, і я їду, а откуда мама вмерла, я говорю, везу додому на Україну, в Нікополь.
Десятирічний Кирило дає інтерв'ю з українським прапором на плечах. Хлопчик зізнається, завжди пишався тим, що він українець. Розповідає, поки бабуся розробляла план його порятунку, він вів свою боротьбу у школі зі своїми однолітками, зомбованими російською пропагандою.
Разборки конфликта с детьми, со школы, со всеми, потому что я захожу, получается, в класс, а там все что-то зеды, ну, то есть у них там зеды в телефоне, веды, вот это. Я говорю: ребят, вы понимаете, что там людей убивают, сейчас это не смешно, то есть дети гибнут, мамы, то есть люди просто умирают, это не смешно, зачем вот это поддерживать? Типа они же говорят за Россию, за правду, там, за мир, какой-то мир у них там, за Путина уже приплели тут. Вот, и я им это сказала, они начинают мне там в ответ говорить: да ты там хохол, не хохол, ну, разными матами покрывать, не буду их произносить.
Нині Кирило у рідному Нікополі. Соціальна служба займається оформленням опікунства. Чиновники кажуть, півроку листувалися з батьком Кирила, але безрезультатно.
Наша робота була направлена більше з батьком цієї дитини ще до того часу, як бабуся поїхала його рятувати. Але батько, на жаль, не виконав свій батьківський обов'язок в повній мірі.
Кирило дуже радий, що тепер він зможе ходити до української школи та навчатися з дітьми, які, як і він, добре розуміють, що таке війна, та знають, що таке країна-агресор.
Сьогодні у Росії продовжують залишатися тисячі українських дітей, яких незаконно вивезли окупанти. Повернути їх на батьківщину непросто, але історія Кирила та його бабусі дає віру в те, що це можливо. Я Андрій Данілевич, і я буду розповідати історії людей, які пройшли крізь пекло війни і прагнуть зупинити цей жах назавжди. Ви можете надіслати свою історію війни в Telegram-канал програми «Свідок». Адресу ви зараз бачите на екрані. Також «Свідок» є у Viber. Підписуйтесь, ставайте свідками усіх актуальних подій України та світу. Будемо жити і пам'ятати.